Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у таку, знаєте, досить знайому багатьом штуку. Чому ми знову і знову робимо ті самі помилки? От наступаємо на граблі, хоча, здається, вже мали б навчитись.
Е, так, і за основу ми взяли роздуми психологині Таї. Вона якраз пише про цей несвідомий вибір і, ну, про межі нашого самоконтролю.
Ага. І от наша мета сьогодні – спробувати розібратися, що там на психологічному рівні, може навіть біологічному, відбувається.
І тут одразу, знаєте, постає таке фундаментальне питання. А чи ми взагалі керуємо своїм життям? Ну, от наскільки? Чи не ілюзія це все?
Оце точно. Бо ж як буває, зробив щось не те, картаєш себе, обіцяєш все більше ніколи.
А потім бац, і знову те саме.
Саме так. І найдивніше, що ти ж розумієш, що це помилка. Але це розуміння якось, ну, не зупиняє. Чому так?
Припускає, що це може вказувати на те, що ідея оцього повного контролю, вона, скажімо так, дещо ілюзорна. Може, ми більше продукт звичок, середовища.
Навіть біології.
Так, і біології теж. І ці повторювані помилки – це ніби такі, знаєте, сигнали, дзвіночки про те, де наш внутрішній е, автопілот бере гору над свідомим пілотом.
Автопілот. Цікаво. Тобто, виходить, значна частина нашого життя – це просто набір автоматичних реакцій. Прокинувся, кава, дорога на роботу.
Абсолютно. Ми ж живемо в певних стабільних системах – сім'я, робота, коло спілкування. І ці системи, вони ж не просто тло, вони нас формують, підтримують певні моделі поведінки.
І якоюсь мірою керують нами.
В певній мірі так. І змінити це все одним махом, ну, практично неможливо.
Це стосується і думок. От Тая згадувала про ментальну жуйку.
Так, так, це про стан, коли ми не стільки думаємо активно, скільки, знаєте, пережовуємо одні й ті самі думки, тривоги, якісь сценарії, без реального руху вперед.
Мозок ніби йде шляхом найменшого спротиву.
Енергозберігаючий режим, саме так, використовує готові шаблони.
Але ж, якщо ці шаблони такі сильні, і мозок їх так легко запам'ятовує, навіть помилкові, то як з цього вирватися? Звучить якось, ну, безнадійно.
Ну, не зовсім безнадійно. Мозок справді фіксує патерни. І якщо якась помилкова дія стала звичкою, вона може закріпитися, так. Але ж саме розуміння цього механізму – це вже, погодьтеся, перший крок.
Тобто це не вирок, а радше пояснення складнощів.
Саме так. Пояснення, чому зміни даються, м'яко кажучи, непросто.
Та я ще пропоную глянути на це крізь призму біології. Як це працює?
Ну, вона проводить паралелі з природою. От, наприклад, генетичні мутації – це ж теж свого роду помилки, але вони частина еволюції.
Ага.
Або згадайте природні цикли. Є ресурси, популяція росте, іноді безконтрольно. Ресурси закінчуються, починається спад.
Може, і в історії людства є схожі цикли, такі глибинні процеси не завжди підвладні нашому контролю.
Тобто треба визнати, що існують сили, середовища, оці наші автоматизми, біологічні імпульси, які, ну, дуже сильно на нас впливають, попри всі намагання тримати все під контролем.
Саме так. І Тая на чому наголошує. Не треба ці сили недооцінювати, вони ж основа життя, власне. Намагатися їх повністю підкорити – це як керувати погодою. Марна справа.
Але ж психологи, коучі вчать самоконтролю.
Звісно, вчать, і це можна розвивати. Усвідомленість – діяти більш свідомо в межах своїх обставин. Але важливо розуміти ці межі і не ігнорувати вплив оточення та нашої, скажімо так, прошивки.
То виходить, боротися з повторенням помилок все ж таки варто, чи ні?
Це вже частина процесу, це вже рух.
Чим краще розумієш всі ці впливи – соціальні, біологічні, психологічні.
Так. Тим більше з'являється простору для маневру, для більш свідомого вибору, так.
Але мета не стати таким собі роботом, що все контролює, відкинути звички, інстинкти.
Та ні, аж ніяк. Автоматизми, інстинкти, вони ж нам потрібні. Для виживання, для ефективності. Йдеться не про якусь стерильну досконалість.
А про що тоді?
Про гармонію, про пошук балансу між тим, що ми свідомо хочемо, і тими несвідомими процесами, що в нас відбуваються. Між тим, хто ми є і ким хочемо стати. Знаєте, така злагодженість, а не вічна боротьба.
Отже, якщо підсумувати. Повторення помилок – це таке складне переплетіння наших свідомих намірів, глибоких автоматизмів, тиску середовища, ну і біологічних програм. І ми спиралися на роздуми психологині Таї.
Саме так. І наостанок, знаєте, можливо, варто поставити собі трохи інше запитання. Не класичне, як мені нарешті перестати робити цю помилку, а радше, яку функцію, можливо, несвідому потребу, виконує оцей повторюваний патерн у моєму житті, і як мені знайти гармонію між моїми свідомими цілями і оцими глибинними процесами, замість того, щоб просто з ними воювати.
А яке?